Вітаю, шановні друзі! Все про німецькі школи. Grundschule, Realschule, Hauptschule і гімназія. Що це за терміни, як в них розібратися українським батькам в Німеччині? Зараз літні канікули, і багатьом батькам вже час задуматись, куди їх діти підуть після четвертого класу, друзі. Тому зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій", де ви знайдете дану інформацію в текстовому варіанті для читання. Друзі, почнемо з того, що в Німеччині діє дев'ятирічна обов'язкова шкільна освіта. Тобто це означає, що дитина повинна мінімум 9 класів навчатися для того, щоб отримати середню шкільну освіту. Починається все з Grundschule, це початкова школа, так називаємий перший Stufe, перший етап в навчанні будь-якої дитини. Триває він 4 роки. Після четвертого класу у дитини є вибір піти в Hauptschule, в Realschule або в гімназію. Там ще є варіант Gesamte Schule, це так звані мікси варіантів між Hauptschule і Realschule. Я про це зараз розкажу обов'язково. Hauptschule – це більш такий, якщо простими словами, проста школа, да, така, яка готує більше до виробничих професій. Realschule – це вже мікс, щось середнє між простою школою Hauptschule і більш складною школою гімназією. Да? Ну, і гімназія вже безпосередньо третій варіант, який є більш складнішим, тобто туди попадають діти, в яких гарні оцінки, які добре навчаються, тому що там вже йде більш академічний рівень навчання. Так от, для того, щоб попасти в цю гімназію, наприклад, після четвертого класу, ваша Grundschule обов'язково повинна надати вам рекомендації на вашу дитину, ну, от, щоб її взяли в гімназію, тому що так просто туди не попадете. Тепер давайте почнемо детально по кожній школі. Hauptschule – це базова школа для учнів із найпростішим рівнем навчання. Навчаються там з 5 по 9 клас, а в деяких землях по 10 клас. Готують там до здобуття професій виробничого характеру або ж інших професій через Ausbildung, професійне навчання. Тобто після 9 класу можна піти на Ausbildung і відповідним чином отримати певну освіту. Після 9 класу учень отримує Hauptschulabschluss. Це дуже важливо. Realschule, що це таке? Або її ще називають Regionalschule, або Mittelschule, тобто середня школа. Більш вимоглива школа, ніж Hauptschule. Навчаються там з 5 по 10 клас, надає загальні знання та профорієнтацію, обов'язкова одна іноземна мова. Найчастіше це англійська, друга факультативно. Після 9 класу отримує Hauptschulabschluss. Після 10 класу та іспитів Realschulabschluss. Тобто, як ви зрозуміли, в Hauptschule ви отримуєте Hauptschulabschluss, а в Realschule ви отримуєте після 9-го Hauptschulabschluss, а після 10-го Realschulabschluss. Це дуже важливо. Після Realschule можна вступати в технікум, Fachoberschule, піти в Berufsschule, це професійне училище, або за наявності певних умов, наприклад, другої іноземної мови та високого балу, перейти до старших класів гімназії. Гімназія – це найвищий рівень середньої освіти, навчання там з 5 по 12 клас чи 13 клас, залежно від федеральної землі. Але зараз по німецьким землям розповсюджується програма по тому, щоб діти все ж таки навчалися 13 клас, також його проходили. По завершенню учні отримують Abitur, відповідний диплом, це атестат зрілості, який дає право вступати до університетів. Це дуже важливо, тому що в університет можна вступити тільки з наявністю оцього Abitur. Тобто напряму після Hauptschule або Realschule ви в університет не підете. Вам потрібно буде йти. Тобто ви зможете піти, але потрібно більше часу витратити. Наприклад, там піти на Ausbildung, потім піти в якийсь Fachschule, Oberfachschule, отримати ще додаткову освіту і після цього вже йти в вищий навчальний заклад, в університет. В гімназії це можливо відразу після того, як ви закінчуєте 12 років там, чи 13 років і отримуєте відповідний Abitur. Є ще Gesamtschule, як я сказав. Це загальноосвітня школа, яка об'єднує Hauptschule та Realschule і деякі елементи гімназії під одним дахом фактично. Діти тут навчаються разом довше, і рішення про вибір шкільної гілки ухвалюють пізніше. Тобто це такий свого роду мікс. Є два типи різні. Це Integrierte Gesamtschule, IGS, спільне навчання, рішення про атестат приймається в 9-10 класах. Kooperative Gesamtschule, KGS, у 5-6 класах, орієнтаційні класи. Потім учень переходить до однієї з форм Hauptschule, Realschule чи Gymnasium. Тобто є відповідний такий підготовчий період в 2-3 роки, ну фактично в 2 роки, де дитина вчиться, готується, і потім вже в неї є можливість от в цих Gesamtschule вибрати, чи все-таки вона піде по напрямку навчання Hauptschule, Realschule або гімназії. Як обирається школа після Grundschule? У четвертому класі вчителі дають вашій дитині або вам дають відповідний Empfehlung.
Це рекомендація, в яку школу йти. Тобто гімназія, якщо вищі оцінки та добрі здібності у дитини, Realschule при хороших та середніх оцінках, та Hauptschule, якщо навчається дитина дуже важко та погано. Але в принципі батьки можуть впливати на вибір і пробувати записати дитину і до гімназії за там без рекомендацій своїми силами. Все це залежить від індивідуальної ситуації, друзі. Це дуже важливо і потрібно пам'ятати. Якщо у вас є питання, обов'язково зверніться до вашого шкільного Schulamt у, який допоможе вам і розповість, і скаже взагалі, що із школами в вашому місті, взагалі, чи є, наприклад, там у вас приватні школи, тому що окрім державних шкіл в Німеччині є ще й приватні школи, в яких також можна навчатися. А якщо у дитини якісь проблеми зі здоров'ям, фізіологічні вади, то для них є ще і інтернати відповідні, де дитина може навчатися з відповідними фізіологічними вадами. Це дуже важливо. Тому, перш ніж підійти до цього питання, обов'язково проаналізуйте, які є школи, і, можливо, навіть зверніться в Schulamt для отримання більш детальної інформації. А саме головне, вчіть вашу дитину і нехай вона вчиться на гарні оцінки, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.